Георгія Деметрадзе, схоже, прорвало. Нині важко сказати, наскільки це явище закономірне. Як довго воно триватиме і чи розповсюдиться на матчі Ліги чемпіонів, також невідомо. Але в останніх двох зустрічах грузинський легіонер забив шість голів, одразу вирвавшись на другий рядок у змаганні бомбардирів. Матч проти «Сталі» для киян склався непросто, зайвий раз підтвердивши той факт, що проти чемпіонів усі грають з посиленим азартом і слабких клубів за великим рахунком немає. Є лише слабко зіграні ними окремі матчі. У воротах «Динамо» вперше після травми стояв Олександр Шовковський. Враження в цілому справив непогане, але кількох суттєвих помилок все-таки припустився, що ледь не призвело до взяття воріт «Динамо» у першому таймі. Втім, на добиванні після розіграшу штрафного у згаданому епізоді не пощастило Лопаткіну, а в іншому моменті Шовковський бездоганно зіграв на виході. Це майже все, чим себе проявили підопічні Волобуєва. Динамівці ж упродовж зустрічі володіли ініціативою, але швидкості для продуктивних дій в атаці, як і раніше, не вистачало. Крім того, дещо втомленими були Хацкевич з Белькевичем, чиїми ногами кувалася для Білорусі перемога над Уельсом. А Віталій Косовський, який з'явився в основі після травми, також не зміг продемонструвати своїх найкращих якостей. І все ж, незважаючи на ряд об'єктивних причин, моменти чемпіони України мали. Мали, але згаяли можливості забити Гусін, Шацьких, Деметрадзе. Перший тайм закінчився сухо нуль нуль. По перерві Деметрадзе нарешті витворив свій фірмовий трюк, обігравши кількох захисників, зміг пробити воротаря «Сталі» Старцева. Ще раз Георгій потрапив у обійми до партнерів вже на останній хвилині гри, коли реалізував самостійно зароблений пенальті два нуль. Однак пишатися дуплетом Георгієві не варто. Відсоток реалізації моментів у нього, як і раніше, невисокий. Інший київський нападник Максим Шацьких себе сміливо може віднести до невдах туру. Тільки один момент з усього, що він мав за гру, може бути показовим. Шацьких б'є по воротах чотири рази. Влучає у штангу, поперечку, воротаря, але ціль не вражає. Наснаги тобі, Максиме, проти голландців. А то дивись, після повернення з Кубка Азії в «Динамо» й місця в основі не дорахуєшся.